Береш, вони ходять, виглядає, за там прикордонники до вишки, все вони там здаються, можливо, ну просто.
Всім привіт! Ви дивитесь новини Live. Я Галина Остаповець. Наразі я перебуваю на річці Тиса. Це наш спеціальний репортаж, який я веду із міста Тячів Закарпатської області.
Там стільки людей відправили, я бачу.
Я зараз знаходжуся на території України.
Даже з нашого підрозділу позабирали.
50 впало.
Позаду мене територія Румунії, країна Євросоюзу, і наші
За день.
Можливо, на більша кількість вогню групи такі поодинці, пишуть, що по 8.
обидві країни розділяє ось оця одна з найстрімкіших гірських річок Західної України – Тиса.
Не розривають, наверное.
Річка не сходить із новинних заголовків досі, попри те, що і ДПСУ, і державні органи закликають чоловіків призивного віку, які, власне, намагаються перетнути її, перепливти на ту свободу, як вони пишуть, не робити цього, тому що це є смертельно небезпечною.
Ні, а йому ж все одно, він навіть не реагує. Його ще й зама забрала, глядачу. Він просто, ти до нього дзвониш, він знаєш, як, ну, людина, яка, ну, от, він вже, ну, я не знаю, чи він спить та людина.
Чому це так? Яка динаміка зараз?
Я от відкриваю, коли цей чат, ну, я на свій день сиджу, а потім вранці, знаєш, вже ці, що за ніч там.
Чи все ще багато чоловіків хочуть потрапити ось туди, на територію Євросоюзу, саме таким шляхом, дуже небезпечним?
На кожні
Дивіться у нашому
І ти просто собі,
5 хвилин стріляєш.
спеціальному репортажі. Разом із прикордонниками Мукачівського прикордонного загону патрулюємо ділянку поміж Україною та Румунією на річці Тиса. Це щоденна робота прикордонників. Ну і, звісно, що службова собачка Мухтар на прізвисько Мухтар. Змії є. <clears throat> Ще й дикі тварини тут є. Лисиці? Ого, а олені?
Кабани.
Ми неспроста проходимо цю ділянку, бо саме в тому числі по таких особи призивного віку, чоловіки, українські громадяни намагаються незаконно перетинати український кордон і перепливати оту саму славнозвісну річку Тиса.
Шукай.
до речі, ось тут краще видно, да, яка течія.
Угу. Так, до речі, ось тут дуже стрімка
От тут вона більш так.
Поруч.
течія, і шум від цієї течії чути дуже добре чути сюди.
Переправникам абсолютно все одно, їм головне отримати гроші. Причому вони їх намагаються виманити будь-яким шляхом, обманом, погрозами, марними обіцянками. І зрештою людина залишається один на один з природною стихією, і тут навіть може статись так, що не буде кому допомогти.
І так, до речі, часто буває, ось нам прикордонники розповіли, що доводиться інколи буквально застрибувати в оці стрімкі течії, рятувати людей від потоплень. Ось тут можна розгледіти ці стежки, але якщо вас привозять, наприклад, в такі, а так буває дуже часто, кажуть прикордонники.
Три.
Прикордонники мінують берег, все це російська пропаганда, спеціально створена. Ні, просто просимо, не лізьте в воду, бо це насправді небезпечно.
То скільки ж коштує смертельна переправа через Тису та скільки чоловіків уже поховали її води, дивіться у спеціальному репортажі «Новини Лайв». Галина Остаповець, Тячів, Закарпатська область.